У Донецьку паніка. Окупанти називають терміни, коли до міста впритул можуть підійти Збройні сили України.
Это вообще сумасшедший дом.
Російські окупанти вже зрозуміли, що не все так добре, як вони кажуть, і зазначають, що до весни Збройні сили України уже штурмуватимуть Донецьк. Як повідомив начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш, окупанти та ждуни чекають, що найближчим часом буде переломний момент, і їм не втримати той умовний успіх, який вони мали останніми днями на Авдіївському напрямку. А з Донецька зараз масово виїжджають цивільні, бо серед військових дуже багато розмов про те, що вони не втримають ситуацію, і найближчим часом, скоріш за все до весни, Збройні сили України підуть на штурм Донецька. За його словами, люди все це бачать і є певна паніка. Наприклад, таксисти із Харцизька та Макіївки взагалі відмовляються їхати в Донецьк.
Тобто росіяни, відомо, на сьогоднішній день грошима, і великими грошима, і дуже великими грошима, не вдаючись до масової мобілізації, але час від часу демонструючи ознаки того, що все-таки ця мобілізація, коли ловлять росіян на вулицях, вона продовжується. Але значною мірою здатні компенсувати відсутність і втрати в живій силі за рахунок того, що великими грошима зараз заманюють військовослужбовців російських до армії і на український фронт. Збідніле російське населення, звісно, це хороший матеріал для того, щоб діяти саме таким чином. І напевно, що чим далі, тим менше буде у росіян можливості заробити гроші де-інде, лише як йти воювати за інтереси Путіна. Через те тут вони, звичайно, цю логіку достатньо зрозуміло внесли в себе. І ці 170 тисяч, вони вже на українському фронті, частина з них вже загинула, але для того, щоб мати можливість навздогін фінансувати з національного бюджету те, що значною мірою профінансовано зараз, в тому числі за рахунок місцевих бюджетів. Ми знаємо, що органи місцевого самоврядування на Росії і місцеві адміністрації активно витрушують гроші з кишень бізнесменів з тим, щоб заманювати знову ж росіян, обіцяючи їм то півмільйона, то мільйон рублів за те, що вони тільки прийдуть і запишуться до війська. То, відповідно, навздогін тепер буде компенсуватися з національного бюджету через цей указ. А так, нічого дивного, росіянам треба зараз компенсувати відсутність достатньої кількості техніки тільки живою силою. Саме жива сила буде основним чинником, який буде працювати на фронті впродовж ближчих місяців з боку Росії.
Ну, власне, ця жива сила продовжує коїти воєнні злочини. Ще один задокументований воєнний злочин російських окупантів. Ми маємо розстріл беззбройних українських військовослужбовців, які готові були здатися в полон. І з огляду на відео робили все, що передбачено в таких ситуаціях. Піднімали руки, демонстрували, що вони без зброї, але були розстріляні російськими окупантами. Більше трішки деталей розповів голова Авдіївської міської адміністрації. Він сказав, що власне здалися в полон наші хлопці були змушені через те, що закінчився боєкомплект. Ну, натомість за них буквально одразу помстилися побратими, тому що наступний же штурм наших сил оборони ліквідував власне цих російських вбивць. Але понесли, так би мовити, покарання безпосередні виконавці. А чи понесе колись в якийсь спосіб покарання командування окупаційної армії, яке дає накази, які потім отак виконуються?
Наразі ми маємо факт засвідчений злочину, який так, за словами зараз очільника адміністрації, відповідно, то покарані, але разом з тим слідство, я думаю, воно точно поставить крапки над «і», над українською «і». Якщо ми маємо доступ до тієї території, то напевно, що так, за свідченнями ми маємо доступ до тієї території, і наші військовослужбовці мали можливість зафіксувати ситуацію, яка вона є на місці, це стане частиною матеріалів для розслідування, для подальшого розслідування за кримінальною статтею. Це один з найтяжчих злочинів, в тому числі в світовій криміналістичній практиці. Це злочини проти людства і людяності, злочини, воєнні злочини, це 438 стаття, частина 2 Кримінального кодексу України, там покарання від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Тому, якщо якийсь із цих ще злочинців не покараний, то, звичайно, над ним буде висіти дамокловим мечем майбутнє покарання, незалежно від того, як доля повернеться, яким боком до нього впродовж цієї війни. Як показує практика, що так, частіше вони отримують покарання вже найближчим часом, перебуваючи в українських полях.
Угу.
Але точно можна говорити, що визначено буде, і так здається, можливо, нашим глядачам, що подібні справи проходять безкарно, бо немає покарання якогось в прямому ефірі, немає інформації, але я запевняю, що правоохоронна система відпрацьовує кожний такий сюжет. І навіть якщо недостатньо доказів на сьогоднішній момент, то там зрозуміло, хто командував тією частиною російською полком, бригадою, дивізією чи іншим підрозділом. І зрозуміло, що вищий керівник так само буде нести покарання вже не тільки за факт участі агресії проти України, а й за конкретний воєнний злочин, який називається вбивство військовополонених.
Пане Іване, днями президент дав інтерв'ю агентству Associated Press, в якому констатував, зокрема, те, що ми маємо нову фазу війни. Фактично на зимову кампанію це передусім активна оборона. Одна із задач – у найкоротший термін побудувати укріплення на всіх основних напрямках. Авдіївський, Мар'їнський – особлива увага, максимум. Ну і загалом по всьому ворожому периметру, включно із Республікою Білорусь, від Рівненщини до Херсонщини має бути посилено всі фортифікаційні споруди. Раніше президент також говорив, що заліза і бетону вистачить. Що ще необхідно для того, щоб максимально реалізувати цю задачу? Руки, техніка, умови.
Так, і руки, і техніка, і умови, і елементи безпеки, тому що зрозуміло, що це будівництво буде вестися недалеко від лінії фронту, в умовах тоді, коли може досягати як мінімум російська артилерія, а то і ближче, якщо на відстані там до 7 кілометрів буде будівництво, я сподіваюся, що таке будівництво буде, в тому числі на ближчій відстані, то це і засоби мінометного вогню так само можуть діставати. І, звичайно, це небезпечна буде робота, однозначно небезпечна, але разом з тим це треба робити. Чому? Бо ми розуміємо, що навіть практика сьогоднішньої війни, а саме літньо-осіння наступальна кампанія Сил оборони України, показала, що традиційні, консервативні, не побоюся цього слова, але, звичайно, модернізовані відповідно до сьогоднішніх умов, можливостей і характеристик противника, засоби інженерного облаштування лінії фронту, вони є ефективними.